Вітаю, друзі! Готуємо сьогодні рибну запіканочку для плейлиста «Геронтологія», тобто для літніх людей. Основними інгредієнтами буде риба без кісток. У мене ось така філешечка. Якщо філешки у вас такої немає, не можете купити, нема під рукою. Ви берете звичайний хек або якусь рибу з кістками, заливаєте крутим кипятком, окропом на декілька хвилин і зливаєте воду. Тоді ви руками дуже легко знімете філе, а кістки залишаться, і ви їх будете бачити, тому що коли риба ось така сира, м'яка, кістки не видно, а коли вона так окропом обдається, видно і вони хорошо прощупуються. Отут в кінці відео, дивіться, буде прикріплено, як зробити без м'ясорубки котлети з хека. Це перше. І так як відео для літніх людей, можливо, не всі знають, я бачу, в мене запитують в соцмережах, що таке крем-чіз. Я вам скажу, чим можна його замінити, і покажу, що це таке є. Це такі намазочки на хліб, які використовуються замість масла. Бачите, там сироваточка трошки. Ну, це м'який сир. Ви можете використати перебитий творог на блендері, сир або через сито. Або це може бути натертий будь-який сир, ну, твердий сир, але він буде містити більше калорій, більше жиру і так далі. Якщо вас це не лякає, ви можете його взяти. Якщо цього всього у вас немає і ви таке не хочете, то ви берете просто підвішену сметанку. Підвішена сметанка – це взяли стаканчик сметани, підвішали в бінтик або марлечку на декілька годин, зайва юшка витече, яка нам не треба, щоб ця запіканка не була геть мокрою, і тоді використовуєте. Також є це на каналі OKSANA KALIUZHNA. Отже, приступаємо до готовки. Беремо шматочок риби, ще раз прощупаємо руками. Якщо сумніваєтесь, бо кісточки можуть бути такі прозорі і заховатися, обдаємо кипятком, щоб прощупати. Ну, в мене точно філе, я його вже купувала неодноразово. Нарубаємо ножиком на квадратики. Ось так. Це дуже схоже на рублені котлетки. От з куриного філе ви робите, можливо, рублені котлетки, можна на сковороді жарити, але в нас саме такий легко засвоюваний дієтичний варіант для літніх людей. Отже, нарізали кубиками. Ось так, приблизно по сантиметрику, щоб таки ж це був не фарш, а шматочки риби. І додаємо за смаком спеції і трави. Я буду додавати сіль, трохи чорного перцю, трохи сушених трав, розмарин і базилік у мене. Перемішаємо гарненько, хай трошечки промаринуються шматочки.
А якщо ви маєте трошки часу, то залиште отак, хоч би на годинку, на півгодини або на ніч, щоб в запіканки попадались шматочки риби і вони були смачні. Трошки солоненькі, трошки все, щоб це відчувалось, щоб не була якась така саламаха, понімаєте, яєчня. Одне яйце і ложечка крем-чіза перемішуємо так прямо ложкою. І будемо запікати порційно. Я буду робити в аерогрілі, тому що така малесенька пропорція, що якраз на чашу аерогріля мені ідеально, не треба включати духовку. Якщо ви робите велику порцію, або так, як на сковорідочки тоненько розпластуєте, твердим сиром можна як присипати, щоб така була, як на піцу, рум'яна скориночка, можна всередину покласти. Ось такі дві гарненькі в мене будуть порційні запіканочки. Одна на один прийом їжі, друга на другий. Друзі, якщо у вас немає того крем-чізу, так і не кладіть. Я додаю скрізь його і творог, щоб поповнювати норму білка в день. Тоді людина не голодна, їй не хочеться ні солодкого, ні жирного. Зготуйте таку запіканку, ніякої ні жоги, ні голодухи, нічого у вас нема. Ви ситі і довольні. Я кладу в аерогріль. Ви можете пекти в духовці, в мікрохвильовці, ще можете на пару прямо в цих силіконових формочках, ну якби зварити, поставити каструльку води на пальчик, щоб кипіла, покласти ці формочки, зверху кришку, і у вас така парова баня вийде. І взагалі супер дієтний варіант. Навіть дітям можна, здається, таку їжу. 20 хвилин запіканочки були в аерогрілі. Верх тут добре підпікається, бо зверху ж воно пече. А низ там буде такий влажненький і сочненький, як і положено. Одну я дістаю із формочки, ну, щоб ми з вами подивилися. Да, все готово. Я думала, може, низ не проготовився. Все добре. А іншу так в формочці силіконовій я і зберігаю в холодильнику для наступного прийому їжі. Так, цю запіканочку буду їсти я. Робимо профілактику, друзі. Робимо профілактику всіх хвороб заразом, щоб не боятися, які прийдуть аналізи. Аналізи прийдуть хороші, якщо у вас нормальне харчування, і якось ви навчилися контролювати щоденний стрес. Друзі, це так смачно, що капець. Я попробувала, поки нарізала, бо я ж вперше готую. Це неймовірно. Це риба соковита, сир, яєчко таке запечене. Всі смаки в цій рибі зійшлися, бо вона встигла промаринуватися. Коротше, це просто клас. Обов'язково приготуйте і напишіть, чи сподобалось і вам. Просто клас. Все, всім щасливо, всім пока. Ходіть здорові, красиві, розумні, успішні і робимо профілактику завчасно.